Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер, реабілітолог та засновниця української платформи з тренуваннями Reform Me Club. Сьогодні на вас чекає тренування з акцентом на рельєф рук і м'язи живота. Розпочинаємо з розминки, встаємо в опору на чотири, долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. На вдих ми даємо тиск гомілками в килимок, долонями виштовхуючи лопатки вгору, скругляємо спину. На видих на прямих руках дозволяємо грудній клітці піти в розгинання, не роблячи акцент на попереку. Знову глибокий вдих. Надуваємо спину, немов би повітряну кулю позаду. І видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. І останнє повторення вдих. І видих. Зупиняємось в нейтралі, голова, грудна клітка, таз на одній лінії. І працюємо одне плече, рухаючи до вуха, інше опускаючи ще більше вниз, ніби лопатка тягнеться до тазу. І працюємо на прямих руках, ковзаючими лопатками, немов би вздовж лінії нашого хребта. Робимо такий приємний самомасаж. Одразу відчувається тепло приємне в зоні лопаток. Останнє повторення. Зупиняємось в центрі, опускаємо обидві плеча вниз, ставимо праву руку попереду. І на вдих, опускаючись вниз, дозволяємо грудній клітці піти в приємне розгинання, відчуваємо розтягнення також плеча. І піднімаємось вгору. І знову вдих. І видих. Вдих. І видих. Останнє повторення. Вдих. І видих. Повернулися в центр, змінюємо сторони. Потягнулися за лівою рукою вперед, вдих, опускаємося вниз. І видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. І останнє повторення. Вдих. І видих, повернулися в центр. Зараз потягнулися за лівою рукою вгору, вдих. І видих, повертаємось в центр. Тепер права рука, вдих. І видих. Таз максимально нерухомий. Працюємо з розкриттям грудної клітки. Видих. Вдих. І видих. Останні два повторення. Вдих. І видих. Вдих. І завершили. Починаємо наш цикл вправ з акцентом на руки і м'язи живота. Тягнемося зараз за лівою ногою назад на край килимка, ставимо в опору подушечки пальців, долоні залишаються під плечима. Права нога в опорі на гомілку. На видих ми будемо виштовхувати долонями килим, скругляти грудний відділ і підтягувати до себе праве коліно. І повертатися в початкову позицію. Виконуємо вісім повторень. Глибокий вдих і видих. Один. І видих. Два. Коли піднімаємось вгору, намагаємось ще більше перенести вагу тіла на руки. Три. Не вип'ячуємо таз нагору. Навпаки, наше завдання ще більше зігнути, так? Зробити згинання в грудному відділі. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Сім. І останнє повторення. Видих. Вісім. Залишаємось в цій позиції, піднімаємо праву руку до лінії нашого тіла. Плече буде нерухомим. Зараз на видиху ми будемо одночасно піднімати ліву ногу до лінії нашого тіла і робити розгинання на тріцепс правою рукою. Приготувалися, глибокий вдих, зігнули руку в лікті, долонь дивиться зараз на плече і працюємо видих. десять, дев'ять, погляд на край килимка, зберігаємо нейтраль. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Ліва нога залишається на рівні з тазом. Праву руку ми ставимо з вами вперед, практично на край ваших килимків. Зараз ми опускаємось вниз, виконуючи вузьке відтискання. Лікті чітко дивляться назад. На вдих і на видих піднімаємось вгору. Виконуємо десять повторень. десять. Вдих, зберігаємо нейтраль. дев'ять, вісім, сім. Більше буде працювати рука, яка не має опори у вигляді ноги. шість, п'ять, вдих і видих. чотири, вдих і видих. три, два і один. Піднімаємось зараз в опору на коліна. Розкриваємо таз, лобкова кістка дивиться на нижні ребра. Виконуємо цикл вправ в опорі на колінах, поки наші зап'ястя відпочивають. Піднімаємо руки догори і з цієї точки буде розпочинатися наша робота. Руки опускаються вниз. Ми розвертаємо долоні так, щоб вони дивилися назад в стіну. Згинаємо руки в ліктях, складаючи їх за спиною, розгинаємо і повертаємо нагору. Працюємо дванадцять разів. І один. Виконувати ці вправи можете як з додатковою вагою, так і без ваги. Два, три. Плечі постійно опущені і м'яко стікають вниз. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще трошки, молодці. Один. І два. Розкриваємо плечі, не загортаємо їх всередину, молодці. Опустили руки вниз, зігнули руки в колінах. Зараз долонь дивиться на долонь. Наступна вправа. Ми розкриваємо руки в сторони, розкриваємо грудні м'язи, грудний відділ. Опускаємось з вами вниз, витягуючись за сідничними буграми назад. І виконуємо розгинання рук вперед. При цьому плече починає стікати ще більше вниз. Згинаємо і Повертаємось в початкову позицію. дванадцять повторень, приготувалися. І вдих, одночасно відводимо таз назад. Видих, вдих і видих, піднялися. Вдих, видих, вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Руки немов би ковзають вздовж нашого тіла. Три, чотири, п'ять. Піднімаємось вгору. Шість. Гарний видих. Працюють м'язи живота і м'язи навіть сідниць. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ще трошки. Один. Видих. І останнє повторення. Два. І видих. Опускаємось в опору на чотири. Ліва нога зігнута, розслабили стопу, потягнулися за правою стопою назад, поставили в опору подушечки пальців. Приготувалися, ми виконуємо з вами планку з підтягуванням коліна. Глибокий вдих і видих. Руки виштовхують нас нагору, підтягуємо ліве коліно до себе. І вдих. Вісім повторень. Шість, п'ять, чотири, три, два і один. Піднімаємо ліву руку на висоту нашого тіла, зігнули руку в лікті, долонь дивиться зараз на плече. На видиху, зберігаючи нейтраль, піднімаємо ногу і робимо розгинання на тріцепс. Десять, дев'ять, вісім, сім, опорна рука немов би розпорка, не провалюємо грудний відділ, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Права нога залишається на рівні з тазом. Поставили ліву руку тепер на край килимка. На вдих опускаємось вниз, лікті дивляться назад. Видих, піднялися вгору. Працюємо вдих і видих. Десять, дев'ять, вісім. Не падаємо вниз, зберігаємо нейтраль, коли опускаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Знову піднімаємось в опору на коліна і виконуємо цикл з двох вправ. Руки нагору, глибокий вдих. І опустили руки вниз, видих, склали за спиною, розігнули, підняли вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тримаємо ребра закритими. Вісім. Не провалюємо грудну клітку вперед з попереком. Дев'ять, десять. Ще два рази. Один. І видих. Два. Зігнули руки в ліктях, долонь дивиться на долонь. Далі ми робимо з вами вправу, коли ми на вдих відводимо таз назад, розводимо руки в сторони, видих, вдих і видих. Приготувалися, дванадцять повторень. Вдих, видих, вдих і видих. Один, два, три, чотири, п'ять, видих, шість, видих, сім. Не загортаємо плечі всередину. Вісім, видих, дев'ять, ще трошки, десять, ще два рази, один, видих і два, вдих і видих. Молодці. Сідаємо зараз на сідничні бугри, ноги попереду. Ми будемо виконувати зворотню планку з невеличким відтисканням. Долоні зараз дивляться вперед. Ви маєте поставити ваші руки під плече.
Зараз права нога зігнута, ліва нога пряма. Ми будемо підніматися вгору, але не завдяки тому, що ми працюємо зігнутою ногою, а завдяки тому, що ми даємо тиск зараз на видиху лівою п'яткою. Опускаємось вниз і робимо невеличке відтискання назад. І знову видих, вдих і відтискання. Приготувалися, виконуємо шість разів. І видих, вдих, видих. І вдих, грудна клітка не провалюється, погляд вперед, перед собою. Два, три, чотири. Мінімально собі допомагаємо зігнутою ногою. П'ять. Опустилися вниз. І останнє повторення. Видих. Шість. Опустилися вниз. Змінили сторони, зігнули ліву ногу, випрямили праву ногу, стопа злегка на себе, глибокий вдих, на видих. Ми розгинаємо таз, даємо тиск правою п'ятою. Вдих, згинаємо таз, зберігаємо нейтраль, відтискання. І п'ять, чотири, три, два. І останнє повторення, видих. Один, відтискання. Молодці. Тепер згинаємо обидві ноги в колінах, опускаємось в опору на передпліччя. І дуже важливо зараз не провалитися грудною кліткою, повністю загортаючи плечі всередину, а виштовхнути грудну клітку, потягнутися злегка за сідничними буграми, але при цьому знайти гарну опору в криж. Піднімаємо ноги в положення тейблтоп і далі виконуємо три вправи на прес. На видиху, зберігаючи форму згинання, ми опускаємо одну ногу, вдих і, змінюючи сторони, опускаємо іншу. Наше завдання не змінити положення тазу і зберегти гострий кут дев'яносто ноги, яка опускається. Приготувалися і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Зараз працюємо за схожою аналогією, але одна нога буде розгинатися і на видиху ми її будемо опускати, на вдих повертаємось назад. І десять. Тут вже зберігати форму згинання складніше, тому опускаємо ногу настільки, наскільки ми можемо контролювати глибокі м'язи живота, щоб в нас не з'являвся будиночок. Три, чотири, п'ять, видих. Шість, нога ніби відскочує від батуту і повертається назад. Сім, вісім, дев'ять і видих десять. Зараз з'єднуємо наші великі пальці, розводимо коліна злегка вбік, робимо глибокий вдих. І на видиху права нога випрямляється вгору, ліва нога випрямляється, опускається вниз. І вдих. І змінюємо сторони, виконуємо такі ножиці, приготувалися і видих. Десять. Видих. Дев'ять. Видих. Вісім. Видих. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І видих. Один. Опускаємось зараз з вами вниз. Підтягнули коліна до себе, погойдалися зі сторони в сторони. Ви молодці. Потягнулися за руками назад, за ногами вперед. Зробили глибокий вдих і м'який видих. Поклали зараз ліву ногу на праву, руки повертаємо вздовж тіла і виконуємо таку ротацію праворуч. Повертаємось в центр, поклали праву ногу на ліву і виконуємо ротацію ліворуч. Вдих, І видих. Зігнули ноги в колінах і можемо піднятися будь-яким зручним для вас способом. На цьому ми з вами завершили. А якщо вам сподобалось це тренування і ви так само фанатієте від Power Pilates, як і я, я вас запрошую приєднатися до моєї платформи з тренуваннями Reform Me Club, де всього за сімсот дев'яносто гривень за місяць ви отримуєте три напрямки тренувань і чіткий план, по якому ви можете рухатися, прогресувати та безпечно отримувати класний результат. Приєднатися можна за посиланням в шапці профілю або за цим ку ар-кодом. А за промокодом реформ десять ви отримуєте знижку десять відсотків на будь-який абонемент.